Кілька років поспіль на новорічні свята заслужена артистка України Алла Кобилянська разом із нашим телеканалом роблять телеглядачам подарунки. Цього року вихованці студії дитячого естрадного мистецтва «Зорепад» підготували новорічну концертну програму. Фільмували захід у готельно-відпочинковому комплексі «Вербіж». Тож, які несподіванки чекають на глядачів, дивіться далі у сюжеті.
Багато музики, пісень, танців, море усмішок та позитивного настрою. Саме це та багато інших цікавинок підготувала глядачам телеканалу ен те ка заслужена артистка України Алла Кобилянська. Юні таланти взяли участь у зйомках новорічного зорепаду. До слова, це новий проект, який є своєрідним продовженням знаного не тільки у Коломиї, але й у всій Україні фестивалю «Зорепад» та телепрограми «Я зірка».
Продовження, тому що є нові номери, нові хореографічні колективи, нові виконавці, солісти. І цього, цього року цей проект називається «Новорічний зорепад».
У зйомках програми «Новорічний зорепад» взяли участь більше як чотири сотні учасників. Це хореографічні та співочі колективи, тішить і кількість солістів – більше двадцяти. Це таланти не тільки з Коломиї, але й із інших міст.
Вони також є із Коломиї, з Коломийського району, із Косівського району, із Снятина, із Снятинського району. І це дуже приємно.
Організатори наголошують, це не конкурс, а телевізійний проект, тому дітям не ставили чітких завдань, співали ті композиції, що припали до душі. Адже головне – це святковий настрій як учасників, так і глядачів.
Хоча проект цей є новорічний, ми для того, щоб створити гарний настрій глядачу. Діти співають, ну, все те, що їм близько. Е, співають сучасні пісні, співають і, і про Новий рік також, і про Україну.
У новорічну ніч чого тільки не побачиш з телеекранів. Якщо вам набридли різноманітні російськомовні проекти та серіали, тоді можна переглянути «Новорічний зорепад» справжніх дитячих талантів нашого краю. Алла Кобилянська обіцяє усім глядачам телеканалу ен те ка цікавий та незабутній концерт.
Ми запрошуємо всіх телеглядачів каналу ен те ка дивитись е, проект «Новорічний зорепад» в ніч з тридцять першого на перше.